Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати зробити дуже смачну закуску. Її можна зберігати як на зиму, так і їсти майже одразу. Це дайкон маринований, білий та жовтий. Він дуже смакує до м'яса і має оригінальний кисло-солодкий смак, тож обов'язково спробуйте, це дуже легко. Всі пропорції я продублюю в описі до відео. Спочатку беремо сам наш дайкон і чистимо і відрізаємо в нього хвостики. Почистивши, дайкон необхідно порізати. Нарізати ви можете будь-яким зручним для вас способом. Якщо ви будете зберігати в височенькій баночці, можна смужечками такими порізати, можна кільцями, напівкільцями, квадратиками, як вам потім захочеться його з'їсти, будь-яким способом. Я нарізатиму ось такими кільцями десь сантиметр півтора, а потім кубиком. І одразу розкладатиму по баночкам. Нарізаючи таким чином, їх більше влізе просто до баночки. Звичайно, друзі, ті баночки, які ви збираєтесь зберігати на зиму, необхідно простерилізувати. Я стерилізую в мікрохвильовці п'ять хвилин і кришечки прокип'ячую. А ті баночки, які ви просто збираєтесь замаринувати і з'їсти, то просто ставимо потім в холодильник. Готувати маринад дуже просто. Беремо воду, ту, яку ви п'єте, в мене бутильована. Туди відправляю цукор та сіль. Ставлю на вогонь і даю закипіти. Коли маринад закипів, цукор розчинився, додаю оцет, звичайний дев'ятивідсотковий. По баночках розкладаю невеличкі шматочки лаврового листочку, ну геть невеличкі, які найменші, то четвертинки. Ось так ламаю і відправляю. Ой, загубився. <laughs> Ось так. І заливаю маринадом ту частину баночок, яку я вирішила робити білими. Дві баночки зроблю білими, дві жовтими. Далі розповім, що робити. Все, закручую кришечкою. Залишившися в каструлі маринад, додаю куркуму, розмішую, ще один раз ставлю до закипання і закипівшим маринадом заливаю другу половину баночок. В результаті ми отримаємо дуже гарні та смачні жовтенькі кубики.
Я баночки не стерилізувала, тому я даю вичахнути і ставлю до холодильника ще на три дні, щоб промаринуватися. І потім вже можна з задоволенням їсти. Смачного!